Ой. <laughs> І сьогодні ми будемо грати у 99 ночів у лісі. О, я буду грати одна. Скоро, можливо, зніму відео з кимсь. Стоп, я інтернет. <laughs> У мене просто все забагалось. Один. Ну. Я зараз повинна телепортнути на блін, що це таке? Інтернет є. В смысле? Добре. Кстати, ми колись ховались від цього оленя. Так, я одна, тому мені страшно. Я пішла рубати. Кстати, можна от сюди натискати, а можна на топор. Так. Оп. Так. В моєї подруги зовсім не прогружались кнопки. О, там ще. Коли менше карти, мені страшніше, тому що олень ближче. Так. Блін. Оп. Поки що немає ночі, я поки що просто сюди дрова покладу. Ой, блін. Я за саджанцем піду. А ви поки що можете натиснути на кнопочку підписатися. Мені буде дуже приємно, а вам просто тикнути на кнопочку. Ой, блін, щось мені одній грати не подобається. Зовсім не подобається. Зовсім. Особливо, коли карта розширяється. Блін, тут. Да ну, як ти так гаснеш? О, морквинка, але мені потрібно ще морквинку добути. Так. Знаєте, коли ти граєш на карті з кимсь, то тобі не страшно, тому що ти можеш пробігти, якщо за тобою буде гнатися олень. І давайте подивимось, наскільки швидко часу. Ні, ну подивіться, воно дуже швидко. Так, моє дерево ще не виросло, це не можна побути. Да блін, чому дерева так далеко? Та ну блін, стой!
Оп. Ага, бачу олень. Ось там. Мені страшно, що зараз прийде другий. В смысле, а в мене дров нема. Так. Мене тільки їсти. Ну, це ще з голоду не помру. Мені стає все страшніше, тому що я одна. Ну, він не йде до мене. Я хочу скоріше, щоб він відійшов і подовше горів вогник. О, чого я м'ясо потрібно піджарити? Але він двигається? Мені просто цікаво. Так, ну я його біле око бачу. То бачите, щось зараз то там оце. Так. До утра до гори і я тебе покормлю. Чому великі дерева не можна рубати? Ой, блін. Так, але ще мені потрібно спасти дитину. І ще на мене будуть нападати. Угу. Так, в мене є ідея. Мені досток, звісно, не хватає. Угу. Мені потрібна полка за два винтики, але я просто не зможу ці винтики знайти. Угу. Так, все. Боже мій, мені страшно. Що там олень нападе на мене. Так, добре, я рубаю дерево. О, там ягоди, але я їх не буду забирати поки що. І вони сильно близько до оленя і сильно далеко від мене. І я прочитала: монстр почти прийшов. Так, зайчики. Ні-ні-ні. Я туди не побіжу. Так, да ну що ти? Ти що?
Да блін, два м'яса, а кроляча лапка. Так, але мені потрібно дерево. Блін, біля мене дерев нема. І один саженець я спалила. І тут це. А як? А. Ой! Де вона? А, вона якраз до нас прилетіла. Так. Зараз м'ясо піджарю. Добре, м'ясо я і встигну ночі піджарити. А дерево добути. Боже, мені показалось, що це два глаза. Це заяць. Ще якщо на мене нападуть волки, олень. Я завжди оленя називала тюленем, коли грала. Мені здається, що скоро ніч буде. Я ось це оберу. Ой. Так, мені трошки страшно. Я не знаю, де той олень. Так. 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 Угу. Так. Підпалимо зараз, щоб він не потух. А ну, давай, давай. Так. І ще одну. Так, я просто сюди поближче підкладу. Нарешті можна м'яско пожарити. Так, це я все знаю. Але, блін, для відео ж. Блін. Я боюсь далі. Далі. Ви теж це чули?
Так, але мені потрібно зробити якусь полочку, хоча б якусь. Але мені потрібно два винтики, але я не, ну, мені страшно їх знайти. Ну, в принципі, я можу сюди стати. Стрибати і робити. І, коротше, ви скоро дізнаєтесь, про що я говорю. Ой, я просто в шоці. О, поїсти хочеться. Так, ну в мене більше половини, я хотіла казати в нас. Ура, я можу посадити саджанець. Стоп, а як відлічається день від ночі? Ну, ноч і днем, і ночі може погаснути костер. Як це відлічається? Що, типу, темніше? У мене просто таке питання. Блін, а дерево так далеко. Я зараз хожу в цю хатиночку. Вугілля. Так. Блін, за мною зайчик біжить. Нападає, на мене заяць нападає. Я, якщо чесно, думала, я доживу до другої ночі. А тут вийшло, що я вже до третьої. Я думала, я зовсім мало проживу. А! Ясно, чому моя башенька рухнула. Але зараз в мене таке питання. А як відлічається ніч від дня? Подивіться, мій олень зовсім не рухається. Чи то зовсім не олень? Коротше, я не знаю. Але мені все одно страшно. Так, тебе подкормити, ти їсти хочеш. Ну, добре, на. Так, і я трішки їсти хочу, але мені морквинка допоможе. Угу, мені потрібно 10 досток на безкінечну морквинку хочу. Тому що їжу мені знайти зовсім часу немає.
Ну, біля мене росте дуже багато, але мені страшно. Подивіться, біля мене просто дерев нема. Ось то одне, прийдеться мені куди попало ходити. 50 ровно половина. Ні, ну, вугілля я буду хранити. Так. І так. Стоп, а навіщо підкидаєш зараз день? Я с ума сошла. Я реально зійшла. Чому я підкидаю на ніч, тепер у мене толком нічого нема? Ні, ну, я геніальна. Просто геній. Для відео я не буду не пропускати. Так, це на вас залагало, це я замовкла. Так. А що мені? А що мені прийшло? Ей! Так, ну я поки що просто протягнусь, тому що я. Ну, коротше. Так, планшет не впади. О, в мене вже все замліло. Кролик. Мій олень зовсім не двигається. Ну, не мій. Ну, ви зрозуміли, коротше. Так, давайте в кінці відео я до нього підійду, а ви підпишетесь. Я вам обіцяю, і ви мені обіцяєте, окей? Добре, давайте. А якщо ви вже підписані, то поставте лайк. А якщо вже поставили лайк, то ви молодці. Ні, ну спорим, що я це зроблю. Ні? Ні? Ну, давай. Ну, спорим. Добре. Я підходжу до оленя, а ви підписуйтесь і ставите лайк. В кінці відео. Я ж не кажу, що зараз, а в кінці відео. Ай. Ой, до мене сьогодні прийдуть і з'їдять.
Так, але не натираємо нос. Навішаємо нос, точніше. А вас зараз я відразу посаджу. Ось тут прям так близько. Ну, в принципі, в мене багато дерева, можна навіть в дженгу пограти. А, тут ще щось. Ще дерево. Уа! Я зараз дженгу построю. Так, добре. Мені потрібно щось придумати. Так, я просто на ось цей столик залізу. Так, коли скажуть, що ніч приближається, то я поки що сюди їжу затащу. Так, я знаю, ні, я не хочу. Я не сумасшедша, я просто хочу його і сюди покласти. Да, я буду на ось цьому малесенькому столику. Ну, а що мені ще робити? Коли напишуть, що ніч приближається, то я буду підкидати в костер. Ну, точніше, зараз буду, тому що знаю, що це буде скоро. Так. Так. Так, да блін. На ніч не залишиться. Ні-ні, я їх розроблю. Сюди краще покладу. Ось це уголь сюди затащу. Оп. Оп. Все, я готова. В смысле, вони ще не проходять? Давай скоріше ночі ще оце все. Реально? Ще не проходять? Блін. Ага, ну це вже предупреждають, тому зараз музику вімкну. Ну все, я їх чекаю. Ой, блін, я вже зараз помру з голоду. Блін. Починається. Де вони?
Блін, а якщо вони мене поб'ють і вб'ють, і я не зможу до оленя піти. Ні, вони мене просто не поб'ють. І якщо ж я все-таки не дійду, то я зроблю шорт, як я заходжу в гру і йду до оленя. Реально? Вас реально? А! Я одна не справлюсь, біжимо до оленя. Олень, виручай. Де він, блін? Добре, вовк. Ну, в принципі, я не знайшла того оленя. Тому я зроблю шорт, як я до нього підійшла. Вибачте, але, на жаль, не змогла. Але все одно ви можете підписатися та поставити лайк. Але все одно, коли я виставлю свій шорт і ви його глянете, то ви просто обов'язані підписатися, якщо поспорили. А якщо ні, то ні. Блін, стрибка нема. Ой, мене вже телепортнуло. Всім пока. Дякую за перегляд.